І так. День вам добрий. Сьогодні у нас 23-й епізод по грі Don't Starve. І одразу вітаю вас з новим роком, бо, скоріш за все, цей епізод вийде чи то 1, чи то 2 січня. Мені, як видно, нічого робити, оскільки я записую цей епізод так під Новий рік. І сьогодні у нас дуже страшна та тяжка задача знайти, де знаходиться каміння, яке дасть мені золото. А також, що мені там ще не вистачає, треба буде дрова нарубити, про які я забув. Давайте сходимо сьогодні трошки протилежному напрямку від того, куди ми раніше ходили. Так, персонаж, в принципі, у нас трохи нагодований. Скриню мені треба пам'ятати, що її не варто чіпати. Так, і було б добре, якби дощ ще зупинився, бо це дуже сильно набридає. Так, сокира. Сокири я у себе бачу. Я у себе бачу, тільки від цього сенсу дуже мало, бо зараз під дощем мені тільки рубати дерева. От назбирати найпростіші ресурси, це, до речі кажучи, можна на той випадок, якщо мені знадобиться виготовити факел чи щось таке, чи якщо я десь застрягну. Мені серйозно варто зараз як можна так серйозніше, більш так уважніше обдивитись навколишню територію. Оце от круто, до речі. А до цього ми повернемось. О, камінь з золотом, чудово. На жаль, тут оці от чуваки, зате є у нас тут трошки одягу халявного. Є різне каміння, мармурові прибамбаси, шестерні. Чудесно. От і наша золотоносна жила, якщо можна його так назвати все. Так, тут ворога ряду поруч нема. Трошки намокнемо, трошки здоров'я піддамо наше, так би мовити, цьому, як його називають. Коротше, загроза смерті над нами зараз повисла через те, що я збираю золото. Кілька шматків варто зібрати, щоб я одразу зміг потім, коли дійде... А, у мене кірка зламалась. Тримай зонтика. Треба одразу кілька шматків золота зібрати, щоб коли дійде час, щоб я міг одразу проапгрейдитись на наступний варіант цієї наукової машини, як його там називають, алхімічний двигун, здається.
Так, перемкнулись. А, ніч наступає, мені треба назбирати, напевно, квіток варто. Що це у нас? Це у нас каміння просто валяється. Мені варто назбирати звичайних квіток, то, напевно, трохи їх пожерти. О, тут у нас кладовище, ще більше золота, халявне золото. Це кльово, тільки я, скоріш за все, з такими темпами просто помру. Так, варто зараз назбирати квітів, щоб я їх просто пожер та трохи відновив собі здоров'я. Бо я відчуваю, з такими темпами наш бідний робот скоро так помре. Також варто, напевно, буде біля своєї бази висадити якесь здоровенне, дурнувате дерево, яке буде захищати нас від дощу. Походу, я всі квіти навколо своєї бази позбирав вже і, чесно кажучи, я їх більше вже не отримаю. Це, блін, на нерви діє. Персонаж вже почав голодати. Чесно, буде паршиво, якщо він з голоду або від дощу помре. За рахунок квітів я, в принципі, зможу його трохи підтримати. Так, дрова у нас є пару дрів. Я можу сховатись під деревом якимось, якщо хочеться, щоб зменшити своє промокання. Так, трохи ми ще походимо. Це по психіці, здається, б'є, чи по здоров'ю. Його просто в холодильник треба буде закинути до того моменту, коли я зроблю собі казанок, щоб їжу готувати. До речі кажучи, казанок, в принципі, для приготування їжі я вже можу прямо зараз виготовляти. А що мені треба? Мені треба факел. Зробимо один. І мені треба спалити дерева. Давайте спалимо оці от. Давайте тебе... Не гори. Давай тебе висушимо по-швидкому. Похавай трохи оцього, щоб у тебе здоров'я трохи більше було. А потім ми щось ще будемо думати. 21 здоров'я. І ти у нас ще трохи мокрий. Ну це взагалі сумно. Так, сокира у мене наче була десь. Я її постійно не бачу. Каменю у мене має бути достатньо. Чудово. Отже, першою справою варто зробити наукову машину, для якої нам ще більше дерева треба. Ух, поки не настала ніч... А, невчасно все. Так, повертаємось до нашої фігні. У нас трошки вечору є. Якщо дощ не піде, то все, в принципі, буде нормально.
Так, 5 дошок вже є, 4 мені треба на виготовлення нашої наукової машини. Зараз ми з цим всім займемось. Поки підгодуємо трохи нашого робота. Мені заодно варто буде згадати, де факел я дів. Де моя база, дідько? Я відволікся всього лише на секунду і вже не можу зорієнтуватись, де я знаходжусь. Чудово, це додати. Робот нарешті висох. Здоров'я у нього паршиве. Робимо наукову машину. І варто буде зайнятися тим, щоб його нормально підлатати. Так. Їжа, казанок. Що нам треба для казанка? 6 вугілля, трошки прутиків і нарізане каміння. Нарізане каміння — це дуже легко. Факел забув прибрати, і через це він у нас погас. З'їмо ягід трохи, це трохи нам здоров'я заодно відновить. Ще трошки і я зможу нормальну їжу готувати. А ну, зонтик я сюди покласти не можу, на жаль. А він псується. Так, отже, мені треба дерева, я можу нарізати каміння. Мені 3 штуки треба. Прутики мені треба. Дрова мені треба, сокира мені треба, все мені треба. Зараз ми цим всім будемо займатися. І у нас вийде більш-менш нормальна така база, в принципі. Напевно, треба заодно заковбасити лопату. Варто, можливо, молоток заковбасити. Так, чудово. Якщо все буде дуже погано, то я завжди зможу перемкнутись на зиму. Цікаво, психіка дуже сильно падає на межі темряви, так би мовити. Так, я дерев зараз нарубаю, назбираю прутиків. Що я там хочу? Мені ще треба спалити дерев трохи. Для цього нам треба трава, щоб зробити факел, щоб на нього вистачало всього. Варто було б ще сходити перевірити пастки, але ми вже це відкинемо на трошки пізніше. Бо, чесно кажучи, я не впевнений, що тут все прям так у мене буде добре йти.
Так, що я хотів? Що я хотів? Прутиків, напевно, у нас уже має бути вдосталь. Отже, варто просто спалити ще 4 дерева, щоб у нас вугілля вистачало. Отже, беремо факел в руки. Чудово. Перемкнулись. Спалимо оце. Спалимо це, краще не палити, бо згорить все нафіг. Спалимо оце. Спалимо оце. Давай. Підпалюй тут все підряд. Була б це вілов, то мені б на вогонь взагалі було б начхати, бо вілов у нас не горить. Так, де воно? Де моя сокира? Чудово, ми ще насіння отримуємо з цих дерев. Це непогано. Так, що я хотів взагалі? Зараз оце от все назбирати, висадити, напевно, знову оці от дерева, трохи подалі від бази, бо є шанс, що одне із цих дерев потім оживе і буде пробувати мене прикінчити. І можна буде зараз казанок зафігачити і вже їжею зайняти, що я хотів. Висаджу просто оце от так от, моя парасолька, чудово. Тепер мені просто варто виготовити той прибамбас. Мені не вистачає ще два прутика. Ну, це можна ще змотатись, тут подивитись по сторонах. Мені здоров'я з такими темпами буде не вистачати. Зараз доведеться підбирати квіти і жерти їх на ходу, щоб я не помер. Реально, це паршива якась ситуація. Відчуваю, що варто відкривати скриню, хай розпочинається вже зима, а заодно я буду врятований від смерті, від дощу. Бо це взагалі якийсь жах. Так, ялину, напевно, тут варто десь недалеко біля себе висадити, щоб вона виросла, щоб я міг від дощу просто ховатись на базі. Отже, їжа, отже, казан. Я сказав, отже, їжа, отже, казан. Отже, поставили. Отже, жерли трохи листочків. Отже, взяли із холодильника. Давайте вже дуже жирну їжу заковбасимо. Це нам непогане таке їдло зробить, з якого я зможу нормально відновитись. Так, одне вугілля я, в принципі, можу сюди закинути, щоб трохи зменшити те, як наш персонаж Потихеньку помирає. Так, де воно? Жерли, трохи здоров'я відновили, чудово. Тепер давайте зафігачимо джем. Наступного дня варто, напевно, змотатись і подивитись, що з нашими пастками, чи потрапили туди жаби, щоб зробити ще більше м'ясної їжі. Зараз, в принципі, непогано пройтись по навколишній території, позбирати ще квіти, які час від часу тут з'являються, оскільки зараз, походу, весна, а далі буде літо. Те, що зараз весна, до речі кажучи, мені не дуже сильно подобається. Я вже казав, чому. Через те, що кроликів немає, постійно йдуть дощі, мокро, паршиво, роботом під дощем паршиво. Настане літо, так там буде спека, не буде захисту у нас від цього, від спеки. Треба ендотермічне вогнище заковбасити, а в мене немає ресурсів на це. Так. Виживання, парасольку. Ново. Замінимо, це викинемо, воно згниє. Так, отже, сьогодні будемо хавати джем під вечір, а наступного дня попремось за жаб'ячими лапами. Так, і далі нам треба одразу мені буде глянути, що необхідно на наступну машину наукову, яка далі у нас по списку йде. Також мені треба буде дрів нарубати знов-таки. Так, наукова машина наступна. Алхімічний двигун. Нам ще треба золота. Ще два шматка золота десь треба буде дістати. Так, захавай поки що листочків, бо тобі дуже-дуже погано. І зараз у нас ніч наступає. Напевно, варто буде заковбасити мені дошку. І в майбутньому так і робити. Дошки ковбасити і ними користуватись. До речі кажучи, у нас тут є різні такі інгредієнти, з яких я не знаю, що в мене вдасться зробити. Типу листка, ці не шишки, не знаю, як його назвати. Робот все мокріше і мокріше. З такими темпами він помре у нас. Дощ, припинись, бо мені доведеться зиму зараз влаштувати. Заради того, щоб вижити. А це означає, що всі жаби позникають і будуть у нас тільки королі. Фактично зараз у мене будуть пробіжки тільки такі, що побіг в одну сторону, щоб забрати їжі, щоб її потім приготувати і одразу з'їсти.
По-іншому, іншого нічого такого не буде. Чудово. А дощ принаймні припинився, а зараз персонаж має висохнути більш-менш по-швидкому. І ми, в принципі, можемо спробувати щось таке більш-менш нормальне заковбасити і посподіватися, що воно нам відновить нормально здоров'я. Давайте спробуємо оцей от листок, подивимося, що з цього вийде. Ага, листок не можна використати так, тому моркву використаємо. Подивимося, що це за фігня буде. Можливо, я знову якоюсь поганою їжею персонажа прикінчу, буде весело. Так, приберемо парасольку, бо вона нам не треба найближчим часом. Візьмемо в руки сокиру. А, за цією ж... О, рататуй. Непогано. Закинемо його в холодильник. Так. На сьогодні це буде останній у нас епізод. Сокира у мене є, мені треба дрів нарубати. А разом з тим треба перевірити, що у нас там з пастками з жабами, чи потрапили туди жаби. Я зможу завдяки тому, що у мене пару великих шматків м'яса є, я зможу робити як його? М'ясну похльобку. Коротше, дуже офігенну м'ясну страву, яка дуже багато буде всього відновлювати, тільки все одно здоров'я воно відновлює понти порівняно. Так, схавай, щоб у тебе здоров'я було трошки побільше. Це, як дехто казав, парадокс цього персонажу: від води він отримує пошкодження, але при тому їсть всяку мокру їжу, і це йому нічого не наносить. Так, поставимо це тут. Де я тут взагалі ці пастки розміщував? Карта. Тут пасток майже немає, зато правіше біля ставків інших є пастки. Треба буде сюди потім повернутися і поставити тут також пастки. Відчуваю, що їдло у нас тут зіпсоване, якщо воно тут взагалі в цих пастках є. Це трошки псує настрій. Мені ще один би шмат м'яса десь. Ще один би шмат м'яса. Чудово. Може, якщо я жаб зроблю агресивними стосовно себе, то вдасться щось ще отримати. Мені треба тупо один шмат м'яса, щоб м'ясну страву приготувати офігенну.
Жаби! Я не хочу, щоб ви мене атакували, але мені треба, щоб ви заповзли в пастки. Щоб я міг потім вас зжерти. Перед наступним епізодом, я так розумію, мені варто поглянути, які речі загалом впливають на те, щоб... Як його? О, чудово. Впливають на те, щоб персонаж був більш захищений від води. Щоб робот наш не так швидко помирав. Бо зараз, як я казав, це фактично зводиться до того, що я бігаю, просто збираю їжу і намагаюся її майже одразу їсти, бо воно трохи відновлює здоров'я. Особливо, коли приготоване. Так, зафігачимо дошки. Закинути дошку одну рано поки що. Так, три ноги. Жеремо трошки наших квіточок, закинемо це сюди. Золото, до речі, я не одразу не помітив, у нас достатньо багато. Це м'ясна страва у нас має вийти. Це сюди. Що там алхімічний двигун вимагає? Наука, алхімічний двигун. А, фактично у мене все це є. Тут треба тільки каміння і дошки. Паршиво вийшло. Вийшли м'ясні кульки, не зовсім те, що я очікував. Нам варто буде заковбасити. Не жирись! Насіння жар. Нам варто буде щось таке заковбасити, щоб могло здоров'я побільше відновити. Для цього нам фактично треба там якісь гриби, тільки я не пам'ятаю конкретно, які треба. Так. <clears throat> Також треба буде в майбутньому повернутись до тієї території, там, де були оті от шахові фігури і мармурові дерева. З кількох причин. По-перше, мармур — це непогана така фігня, щоб заковбасити з нею собі броню. Фактично, це одна із найпотужніших видів броні в грі. А з іншої сторони, наш хлопець вміє жерти шестерні. Кожна шестерня відновлює йому по 60 здоров'я, психіки і їжі. І заодно це його прокачує трохи. Він трохи стає сильніше, додається там десь по 20-30 очок зверху до того, що у нього є. От лопата, я хотів лопату зробити. Додається по 20-30 очок до того, що у нього є зверху, і він, типу, таким чином стає більш потужним роботом, який під кінець може фактично тут танком ходити, і йому буде начхати на все, що тут навколо нього відбувається. В принципі, якщо до того дійде, то шестерні я можу тут нахабно отримати просто з того, що розіб'ю холодильник. Бо на виготовлення холодильника якраз таки у нас йдуть шестерні. Так, чудово. Чудесно. Насіння, наче все, викорчував все, що тут треба було викорчувати. Додамо дошку. Похаваємо рататуй. Де він тут? Хопля. Це нам трошки здоров'я підняло. Засмажимо насіння. Це також нам трохи здоров'я підніметь. Чудесно. Візьмемо в руки парасольку на майбутнє і що? Подивимося, що у нас всередині Честера, бо я вже й забув. Всередині Честера... Ага, є веселий предмет, який ми, можливо, в майбутньому будемо використовувати, але до того майбутнього треба ще дожити, як я вже казав. Отже, що? Ну, отже, відчуваю, що мені не дуже весело з цим персонажем буде грати. В наступному епізоді варто мені зробити молоток, розбити голови свиней, принаймні заковбасити собі шолом, який знаходиться у нас під оцим от... Ні, під виживанням, напевно. Або під зброєю, отут от. Десь тут він і є. Фактично, я можу зараз вже наукову машину зробити, у мене дерев вистачає, мені треба 4 дошки. Чудово. Де там Честер? Два електричних дудада. Для нього треба пару оцих от. А тепер наука. Електричний дудат. Раз і два. І з чого нам не вистачає? Ще три нарізаних камені. Раз, два, три. І поставили алхімічний двигун десь тут недалеко, от з іншої сторони хай буде. Все стоїть поруч, вдарить сюди блискавка, це взагалі буде глина. Чудово, тепер у нас є нова машина, золота у нас майже не залишилось, найближчим часом це не треба буде. І на цьому, в принципі, все на сьогодні. Завершуємо ми тут епізод. Наступного разу, як я казав, я вже забув, що я казав, чесно кажучи. <clears throat> Варто буде зайнятися розстановкою пасток навколо жаб'ячого королівства, збирати знову квіточки, відкормлювати нашого персонажа, щоб у нього здоров'я було. І що мені ще треба буде?
Напевно, сушильні для м'яса, щоб м'ясо висушувати. І прикольно ще буде обійти навколишню територію, щоб знайти біфало і пауків. З пауків мені треба павутина, щоб зробити парасульку для нашого хлопця. Відповідно, ще свинячі шкіри нам треба, які я видовблю молотком, якщо не забуду. Ну і біфало нам треба заради того, щоб зараз заковбасити ферми і з їжі, яка з ферм отримується, можна, здається, більш краще відновлювати собі трохи здоров'я. Непогано було б також пташку якусь спіймати чи десь свиснути яйце. Це нам відновить якраз так дофіга та ще трошки здоров'я, якщо правильно там приготувати. Ну, коротше кажучи, це все плани на майбутнє, які можуть і не трапитись, оскільки персонаж потрапить у нас під дощ, намокне і здохне. Отже, на цьому все. Бувайте, зустрінемось з вами наступного разу.